Порада вам на зараз від вищих сил. Знаєте, тут таке враження, що, можливо, вам треба налагодити, да, стосунки, спілкування з колишніми партнерами. Тут король, королева мечів, знаєте, це розведені люди. Можливо, це не ви вже розведені один з одним, але це можуть бути, знаєте, люди, які вже мають за спиною якісь стосунки, або, наприклад, шлюб, можливо, навіть не один. Да? І тут таке враження, що треба налагодити стосунки з людиною, яка вже була в стосунках або була одружена, і це людина, яка дуже схожа на вас. Ви, наприклад, можете однаково думати, у вас можуть бути однакові цінності, у вас однакові вподобання, однакові, там, наприклад, гастрономічні вподобання. Да? Тобто, і вам цікаво говорити. Цікаво говорити. Тут акцент треба зробити на те, що з людиною дуже цікаво розмовляти. І це, знаєте, якби такий процес розмов. Це розумні розмови про любі теми, на любі теми, да? І сам процес розмов дуже-дуже, ну, тішить. Да? І от вам треба зробити такий акцентик, да? Подумати, що якщо ви хочете дійсно якусь пару собі, то вибирайте собі людину, яка дуже сильно схожа на вас. І вам з нею цікаво.